Покажи його.
아, 애교를 왜, 애교는 됐고, 그냥.
Та навіщо? Єна, я збираюся цямкнути тебе.
아, 그, 나는 형 뽀뽀한다. 어.
아, 근데 이런 이런
애교는.
Та він у будь-якому випадку милий.
모습 자체도 너무 귀여워가지고 저는 그냥 애교로 받아줄게요.
Для мене він просто чарівний.
어.
Two Kids Room, bangchan, Аєн.
키즈룸, bangchan, 아이엔. 어, 얘는 왔나?
Аєна, ти тут?
어, 그래요.
Ага. Я приготував для тебе смачненького.
아, 나 맛있는 거 만들었다. 형이 준비한 척 하지 마세요.
Не роби вигляд, що це ти зробив.
음, 음, 어디서 그냥.
Виглядає добре.
이거.
어, 야, 이거 진짜 뭐야?
Що це?
어, 나 이거 너무 궁금해.
Цікавенько.
응?
Це смачно?
맛있나?
맛있네.
Це...
바나나구나.
О, це банани.
음, 완벽한 이 살찌는 맛.
Ідеальний смак жирної їжі.
음. 그래도 형, 그래도 은근히 저한테 막 얘기 많이 하지 않아요?
Хіба ти не говориш зі мною про різне доволі часто?
진짜 맛.
진짜 많이 하는 편이지.
Справді, ми часто розмовляємо, частіше, ніж раніше.
예전보다 훨씬 많이 하는 편인 것 같아요.
Що ти маєш на увазі раніше?
예전이란 기준이 어떻게 되는
그러니까 저번 투키즈룸 보다 그때 제가 그랬잖아요.
Тобто, перед останнім Two Kids Room я сказав тобі тоді, щоб ти перестав стримуватися і все розповідав мені.
혼자 생각하지 말고 말하라고.
Я відчуваю себе комфортно, коли розмовляю з тобою про свої проблеми.
이인이한테 그냥 형의 뭐 이런저런 고민들 얘기하는 게 뭔가 되게 편해가지고.
음, 고민 좀 잘 들어주긴 하지.
Я хороший слухач. Ти не розповідаєш мені про свої проблеми.
당신은 나한테 그런 고민 같은 거 얘기 안 하잖아. 응?
<laughs> 나 고민 되게 많이 하는 편인데 형들한테?
Я кажу про них старшим мемберам. Я маю на увазі...
아, 뭐
Хіба це не так?
아닌가?
나였으면 얘기 안 하는 걸 수도 있고.
Може, ти просто зі мною не хочеш говорити?
어, 그래요? 나 되게 많이 하는 편이라 생각했는데.
Справді?
재밌는 에피소드가 있어요.
У мене є одна проблема.
잠깐만.
Так, мені є
뭐, 뭐, 뭐.
제가 잠깐 발표할 게 있어요.
що розповісти.
응.
І що ж це?
얘 요새 손이 좀 가벼운가 보네?
Останнім часом твоє зап'ястя пусте. Хіба не пусто?
<laughs>
손목이 좀
Ні-ні,
아니, 아니, 이게
가벼운가 봐?
у мене є на це причина.
그 다 이유가 있지.
Що сталося?
어떻게 된 거야?
에이, 촬영 때 이제 의상팀 누나가 이거
Під час зйомок наш стиліст запитав, може знімемо це?
음,
빼고 할까? 이래가지고 음.
І я сказав, добре, добре.
알겠어요, 빼고 할게 하고 그래, 그래, 그래 했는데 내가 깜빡했네.
Тож я зняв браслет і забув про це. <laughs> Вибач.
미안.
Та ні, все добре.
괜찮아. 어, 그래. 어. 진짜 깜빡했네.
Я дійсно забув.
어떡하냐.
보통은 원래는 이제 뭐 필요한 거 있는지 물어보고
Зазвичай я запитую людей, чи потрібно їм щось.
응.
그다음에 필요한 거 있으면은 이제 그걸 사는 편이기도 하고
І якщо потрібно, я купую їм це.
응.
그거 아니면 알아서 사라면 정말 한 정말 밤새도록 고민하는 스타일이거든.
Але якщо вони залишать це на мій розсуд, я з тих, хто не спить усю ніч у роздумах. Що ж мені купити?
아, 뭐 사지? 아.
Що стосується подарунків, чесно кажучи, навіть якщо це не те, що мені потрібно, важлива сама думка про тебе.
그냥 사실 뭐 선물이 뭐 꼭 필요한 거 아니라도 그냥 마음만 있으면은 그냥 아무거나 다 저도 다 상관없다 그랬잖아요.
Тому я сказав, що мене все влаштовує. Тому я запитав тебе, чи носив би ти браслет, якби він у тебе був?
음, 그래서 내가 형, 형이 너 팔찌 있으면 쓰냐?
Я запитав про це, і ти сказав так.
<laughs> 이렇게 물어봐가지고 어, 근데 있으면 쓰죠.
Тому я подумав, добре, я можу купити йому браслет.
오케이! 팔찌 사면 되겠구나. 그래서 팔찌 좋은 걸로 샀지.
Я купив тобі хороший браслет.
팔찌야.
Це дуже гарний браслет.
그래서 약간 그런 게 있었잖아요, 형이.
Знаєш, раніше я казав, я куплю тобі подарунок приблизно за таку
약간 옛날에 이번 생일 선물은 뭐 요만큼
아, 맞아,
ціну.
한도를 안에서 내가 사준다?
맞아, 맞아.
약간 이런 식으로 했잖아.
Та зараз я не думаю про це.
근데 이제는 그냥 그런 거를 신경 안 쓰고 그냥 원- 워낙 되게 돈을 많이 아끼려고 노력하는 스타일이긴 하는데 그냥 내가 굳이 멤버들한테 돈을 아낄 필요가 있나 약간 이런 생각이 있어가지고 선물이야말로
Зазвичай мені подобається економити гроші. Але я подумав, невже дійсно потрібно бути жаднюгою, коли йдеться про покупки речей для мемберів? Особливо подарунків. Для мене...
약간 매 년마다 그 한도가 바뀌는 것 같아.
Я вважаю, що кожна ціна міняється щорічно.
이번 연도는 뭐
Цьогоріч я все ще думаю про подарунок.
한도를 어떻게 정해놓을지.
우와, 어, 내가 잘 생각해보고 있어야 어, 이엔이한테 이따 생일 선물 뭘 봐, 뭘 받지?
Ти маєш гарно подумати про те, що маєш попросити. Може, новий ноутбук?
아, 새로운 노트북이라도. 아.
아, 아,
Ці двоє сльозлива пара.
눈물 나는 조합.
У них є ця атмосфера, не як справжні брати, але вони схожі на старшого і молодшого братів, які з дитинства росли в одному районі.
둘이 약간 그런 vibe가 있어요. 약간 친형 친동생 vibe보다 약간 동네에서 어렸을 때부터 같이 자란 그런 형 동생 vibe가 약간 그런 느낌이 있어요.
어,
Вони відрізняються від рідних братів.
친동생이랑 친형이랑 약간 다른 느낌이고.
그거는 좀, 어. 아, 얼마 전에 찬 형이 이 김치찌개 만들어서 먹었다고 들었어.
Я чув, що bangchan готував кімчі-чаге для Аєна.
네, 얼마 전에 또 제가 김치찌개 먹었잖아요.
Нещодавно я куштував твій кімчі-хеге.
아,
제가 맛 평가를 좀 해줄게요.
Мені подобається, як ти готуєш. Я вже оцінив
아,
그때 하긴 했는데
той день, але сьогодні
음.
이제 좀 디테일하게 해줄게요.
спробую ще раз. Чекай, чекай, ні-ні.
아, 잠깐만, 안 돼, 안 돼.
아, 근데 맛있었어요.
Але це було смачно.
<laughs> 아빠 뭐 그런데.
약간, 약간 내 스타일.
Як на мене, це добре, бо на
음,
왜냐면 그 약간 그 맛이 났어요.
смак це схоже на тушковане м'ясо, яке подають в корейських
고깃집 김치찌개.
음,
제가 진짜 좋아하거든요.
барбекю-барах.
음,
Мені таке подобається, тому що тушковане м'ясо в корейських шашличних має сильний м'ясний присмак.
김치찌개가 고기 맛이 강하잖아요. 그게 나요. 다행이다. 김치 좀 덜 들어갔죠.
Ти зменшив кількість кімчі, так? Так, і це теж.
어, 어, 그렇기도 하고 나는 재료가 다 있는 줄 알았거든.
Я думав, що в мене є всі інгредієнти, та коли ми прийшли у гуртожиток, виявилося, що в мене їх немає.
근데 우리가 가서 보니까 없는 거야. 맞아. 어?
Я подумав, о ні, і замовив інгредієнти так швидко, як міг, і просто почав готувати з того, що приїхало.
큰일 났다 해서 최대한 그냥 빨리 시켰는데 뭔가 시킨 대로 온 대로 그냥 바로바로 요리를 했는데 약간 생각 없이 만든 것 같아서 솔직히
Але я відчував, що не все готово,
아,
좀 걱정했거든.
тому я трохи хвилювався. Але я зробив занадто багато.
양 조절이 제대로 못해가지고.
음.
Знаєш, чим каструля на початку відрізнялася тим, чим я
그래서 형이 시작한 냄비랑 내가 가지고 온 냄비가 달랐잖아.
아, 맞아, 맞아, 맞아.
приніс на стіл. Це було тому, що я зрозумів, що зробив занадто багато, тому мені довелося розділити його на дві частини.
어, 왜냐면 하나가 너무 많아가지고 반으로 아예 뭐냐 이렇게 반, 반토막을 했어.
Так що те, що ми з'їли, це було лише половиною.
그래서 우리가 먹는 걸로 그냥 먹고 나머지는 더 남아 있었고.
В тебе є ще трохи?
아직도 남아있어요?
어, 아직 좀 있는 것 같아.
Так, думаю, є.
아, 아직 좀 있어요.
Та мені сказали, ти повинен розігрівати це раз в день, щоб не зіпсувалося.
애들 말대로는 어 근데 형 이거 하루에는 한 번은 끓여줘야 이게 안 상할 거예요.
Тому
그래서 그 말 듣고
음.
після цього я такий, ага, і просто розігріваю це щоранку.
아 그렇구나 해서 매일 아침마다 한 번 그냥
Я маю
아, 다음 생일
돌려놓고.
спробувати твій суп з водоростями на день народження.
때 미역국 먹어봐야겠다.
아 그러니까 내가 아,
Хм, отже я... На жаль...
<laughs>
Так
하필 그
아, 그래서 미역국 먹었냐 물어봤구나.
от чому ти мене запитав, чи є у мене цей суп.
맞아 맞아.
Так, так. Я думаю, ти дуже милий поруч з нашими старшими.
뭔가 형은 선배님들 옆에 있으면 되게 귀여워지는 것 같아.
Так як ти був в трені з дитинства, у тебе збереглася поведінка макне.
확실히 그 어렸을 때부터 연습해가지고 그 막내미가 있어. <laughs>
야, 그거는 진짜 나도 모르게 <laughs> 워낙 나도 되게 오랫동안 막내였었으니까.
Я роблю це мимоволі. Це тому, що я довгий час був наймолодшим.
음, 왜, 음, 저런 모습 이러면서 <laughs>
Це доволі несподівано. Я не думав, що в тебе є такий бік. Я все ще милий, правда ж?
지금 귀엽잖아.
Ми колись сварилися під час промо My Pace на M-Countdown.
싸운 적 있나? My Pace 활동 그 엠카, 엠카에서 둘 다 피곤해가지고 예민해졌거든요.
Ми обидва були знервовані, тому що були втомлені. Тоді ти сказав мені: «Агов, йди і привітайся!»
그때 찬이 형이 뭐라 했더라? 찬이 형이 아, 내 앞에 가서 이제 제가 엄청 기분이 나빴나 봐요.
Мабуть, це мене дуже зачепило.
어.
Я подумав, чому ти так розмовляєш?
아, 말을 왜 그래가지고
О, справді?
아 그래?
Отже, ми посварилися на M-Countdown.
<laughs> 엠카에 싸우고 제가 집 돌아가서 미안해요.
Я вибачився, і ми
아
<laughs>
повернулися.
그래?
사과하고.
Справді? Я вибачився.
와, 나 기억도 안 나.
У нас було щось подібне?
우와, 그때가
Та це було так
<laughs> 아,
있었구나.
давно, що я точно не пам'ятаю, але сварка була.
근데 그게 너무 옛날이어서 정확하게 기억 안 나는데 싸웠어.
근데 난 그건 있었어.
О, точно.
그러니까 내가 되게 이한테 미안한 게 좀 되게 많은 게,
Мені є за що вибачитися перед Аєном, тому що...
아,
Як би сказати, я навіть не усвідомлюю, як
아 뭐라 해야지, 형은 어, 나도 모르게 어, 그 말투라는 게
розмовляю з тобою, коли ми
음,
가끔씩 뭐 연습하거나 이럴
репетируємо і таке інше.
아,
때 이엔이한테 좀 너무 팍!
Я іноді кажу «Гей!
야 이거 팍팍팍 이렇게 얘기할 때 있는데 그때 말하고 항상 되게 속으로 되게 한단 말이야.
Слухай, бла-бла-бла», і кожен раз після цього я шкодую про це.
아, 가끔 철없는
Він Хьон, який іноді може бути незрілим. Як макне, Аєн може розчаровуватися.
답답해하는 부분도 있기 때문에.
아, 형 또 저러는 거야.
О, він знову.
그죠? 그러니까 그런 마음가짐을 좀 갖게 되었죠.
Він дійшов до такого мислення. Аєн завжди каже, що думає.
얘는 할 말 다 해.
Я чітко бачу, коли ти так себе почуваєш.
왜냐면 확실히 이엔이에도 그게 보인단 말이야. 아, 저 형 또 저렇게 말하네 이런 게 있단 말이야.
Ох, він знову так говорить. Я відчуваю це, тому я подумав, що маю вибачитися перед тобою як слід пізніше, і це прекрасна можливість.
그래서 아, 나중에 언젠가 진짜 한번 이엔한테 사과를 제대로 해야 되겠다라는 마인드 지금이 딱.
От воно що.
아니 형님.
그러게
아 형님.
Єна, не роби того, про що пожалкуєш.
그러다 후회할지도 하고, 어?
Мені шкода.
그러면 안 되는 기라. 어?
Тобі не варто цього робити.
아, 죄송합니다.
Мені шкода.
애초에 나처럼 팩트 폭격을
Просто вразь мене фактами, як це роблю я. Та це не має значення.
아니 근데 상관없어.
Я не думаю занадто багато про таке, так як ми справжня родина.
그런 걸 뭐 막 깊게 생각하지 않는 게 어차피 뭐 가족인데
Так-так, справді.
아, 그치.
그지 뭐.
맞아,
어,
Ми
맞아, 맞아.
어차피 또 볼 사이고
завжди бачимось один з одним. Так.
맞아.
І ми постійно разом, тож мені не потрібно думати про це багато.
항상 같이 있는 사람들인데 필요가 없는 거죠.
맞아.
Саме тому я завжди кажу людям, що у Аєна є в чому повчитися.
네, 네, 이, 이런 것 때문에 진짜 우리 막내한테 배울 게 되게 많다라고 항상 말하고 다니죠.
응?
До нашого дебюту, якщо між ними й було чітке розділення між старшим і молодшим учасниками, лідером і макне, то зараз вони не зважають на вік.
일단 데뷔 전에는 뭔가 이제 형과 동생 이런 기준이 확실히 나눠지고 약간 리더와 막내 그런 게 있었다면 지금은 그러니까 애초에 이제 나이를 상관 안 하고 찬이 형도 그렇고 모든 형들이랑 다 같이 거의 친구처럼 지내는 돼가지고 찬이 형은 찬이 형은 일단 막내는 약간 맨날 막내 on top 막내 on top 이러면서 해주는 느낌이고 이엔이는 그거이고 아 그래 우리 얘기 막
Bangchan такий, та Аєн в основному дружить з усіма старшими мемберами. Так вийшло, що Чан Хьон завжди поводиться з ним так, ніби наш макне на вершині. А потім Аєні такий: так-так, мої малюки. Ми завжди дуже відкриті до
아무렇지
지금은 되게 완전 완전 친구는 아니지만 그래도 어느 정도 편한 완전 편한 어, 사이지.
цього. Ми не поводимося як однолітки, та нам всім дуже комфортно. Раніше він був скромним, а зараз такий: «Ей, Хьон!»
옛날에는 되게 뭔가 아 네 형.
Я бачив, що він відчуває себе комфортно.
지금이랑 어 형 이런 편한 게 좀 보이더라고. 맞아.
Якщо Єні каже, що хоче щось зробити, наприклад, Bangchan завжди каже: «Ти можеш все, ти можеш зробити все, що хочеш».
예인이가 뭐 예를 들면은 뭐 하고 싶다, 뭐 하고 싶다 이러면 어우 막내 하고 싶은 거 다 해. 올 막내 하고 싶은 거 다 해.
Та він просто так каже.
막내 하고 싶은 거 다 해. 말로만.
Коли ми дебютували, Bangchan було двадцять два роки, а Єні вісімнадцять.
데뷔를 했을 때 찬이 형의 나이가 이엔이가 열여덟이었는데 지금 이엔이가 어느덧 스물둘.
Зараз йому двадцять два, і той факт, що Єні вже двадцять два роки, змушує Чанхьона по-справжньому пишатися.
찬이 형 입장에서 되게 대견할 것 같아요.
Я дебютував, коли мені було двадцять два, так?
스물두 살 때 데뷔했다는 거네, 그러면 어떻게 보면.
Що ти відчуваєш?
그때 무슨 기분이야?
Я тоді набрав вагу.
그때 나 엄청 살쪘지.
Після дебюту я так нервував і не слідкував за дієтою, тому мої щоки були дуже пухкими.
데뷔하고 긴장 다 풀리고 먹은 거 다 먹고 갑자기 엄청 볼 빵빵해져. 기억 안 나?
Пам'ятаєш? Я зібрався духом під час My Pace і знову схуд.
그치? 막내 때는 그나마 이제 정신 차리고 다시 살 뺐는데, 와, 디구 때 그냥 빵빵하고 우리 그때 막 그 부산 내려갔을 때 처음으로 우리 돼지국밥 먹었을 때 와, 혼자 막 세, 세 공기 먹고 막
Але під час District nine я був просто пухким. І коли ми були в Пусані, де в нас перший був мукбан, у мене було близько трьох мисок рису. Так, я
아, 맞네.
그때 한창 불태웠었어.
був в ударі. О, рибні котлети.
어묵 막, 야, 어묵 그때 우리 또 따로 받아가지고 버스에서 어묵 그 다 먹고, 야, 그때 행복했었는데.
Ми купили рибні котлети, я з'їв їх всі в автобусі. Я був дійсно щасливий тоді. Ми повинні знову побувати там.
부산 더 가야 어, 부산 진짜.
Пусан. Я люблю Пусан. В будь-якому випадку, коли мені було двадцять два, був невеликий тиск.
어쨌든 나는 스물두 살 때 약간 부담도 있었지. 데뷔를 하고 이제 어쨌든 리더라는 그 명칭이라 해야 되나?
Ми тільки дебютували, у мене також була позиція лідера. Я відчував, що повинен вести цю команду в правильному напрямку з самого початку.
그게 있으니까 아, 이쯤에 이제 시작 전부터 좀 열심히 이끌어봐야 되겠다라는 그런 마음 때문에 좀
Тож на мене був великий тиск. Але я ніби розслабився від того факту, що ми нарешті змогли дебютувати.
데뷔했다는, 드디어 데뷔했다는 그 마음이 좀 긴장 풀렸던
Я пам'ятаю це.
음.
그런
Та після того, як ми дебютували, я знову відчув себе молодим.
근데 데뷔를 했으니까 다시 약간 좀 어린 느낌.
Ти знаєш, що я маю на увазі?
뭔, 뭔지 알아?
Розумієш?
뭔지 알아.
О, ніби ми всі стали молодшими?
그렇지. 왜냐면 우리가 이제 완전 모든 선배들 중에 후배니까.
Так, тому що ми були наймолодшою групою серед старших айдолів. Мені двадцять шість, але це все одно лише цифра.
사실 지금도 나이만 스물여섯이지 사실 약간 나이가 드는
Я дійсно відчуваю, що стаю
뭐
느낌
старшим, так як ми всі
딱히
많이 안 들어.
друзі.
그냥 뭐 친구처럼 다 지내니까.
Ага.
어.
Після повноліття та й стаючи старшим, я вважаю, що в мене посилюється відчуття
성인이 되고 나이가 생기면 생길수록 뭔가 책임감? 이게 더
음.
відповідальності і в нашій групі, і в моїй родині.
강해지는 것 같고 가족들, 가족한테도 알 수 없는 고등학생 때와 책임감이 좀 생기는 것 같아요.
Це незрозуміла відповідальність, якої не було, коли я навчався у старшій школі.
음.
То це у тебе зараз?
그럼 이제 이엔이가 이제 그게 있다.
Так, це правда.
그게 확실히 있는 것 같아요.
О, та Ян стане новим лідером?
어? 오늘부터 이엔이가 리더를 하는 건가?
А це вже точно ні.
그건 못하겠어요.
Чому?
<laughs>
Ти можеш?
왜? 가능하잖아.
Це...
아, 그거는
<laughs>
Коли я був в трені, я був у дитячій групі.
그 제가 약간 키즈팀 쪽이었잖아요.
О, точно.
그때?
어, 어, 그때 당시에
맞아.
Якби не ти,
만약에 지금 형이었으면은
я міг би бути в іншій групі.
어떻게 보면 다른
Справді?
아, 그때?
Я б дебютував з молодшими трейні.
그 애기 친구들하고 시작했을 수도 있는 거잖아요.
Хто знає.
모르는 거야.
네.
І, можливо, я був би лідером.
내가, 내가 리더를 했을 수도 있겠다라는
О, невже?
아, 그때?
생각이 딱 들었어요.
아,
예.
Коли ми стажувалися, весь стаф
그치.
연습생 때도 뭔가 모든 직원분들이 형한테 믿고 맡기는 부분이 있었는데
довіряв тобі і розраховував на тебе. Ммм.
아,
Тож, якби я залишився трейні, я думаю, що теж міг би стати таким.
내가 연습생으로 있었으면 뭔가 그렇게 됐을 수도 있겠다라는 생각이 딱 들더라고요.
Так, ти маєш рацію.
맞아, 맞아, 맞아.
Це те, про що я подумав.
<laughs> 뭔가 그런 느낌이 딱 들더라고요.
Добре, що я став макне Stray Kids.
<laughs> 그래서 아, 나는 스키즈 막내 하길 잘했다.
На мій погляд, якби
<laughs>
아니, 근데 내가 볼 때 이엔이가 만약에 그 자리를 하게 되었다?
Єні був лідером, я думаю, він би добре попрацював. Я думаю, він би був більш строгим і страшнішим хьоном, ніж я.
네. 형이 잘했을 오히려 나보다 더 약간 엄격하고
아,
Правильно ж?
더 무서운 형이 있었을 것 같아.
Так, я погоджуся,
음, 제 생각에도 약간 그냥
아, 그래?
я був би страшним хьоном.
약간 무서운 형이었을 것 같아요, 제가.
오, 오.
Тому я радий, що я макне.
그래서 아, 나 막내 하길 잘했다는 생각이 들긴 해요.
Я не хочу бути страшним хьоном.
무서운 형이고 싶지 않은데 제 성격상 사실 그게 잘 안 돼가지고 저도
Та мій характер саме такий. Я доволі страшна персона.
음, 어,
사실 조금 무서운 형이긴 하거든요.
Іноді я можу захопитися повчаннями.
<laughs> 어느 정도 꼰대가 있- 꼰대기가 있어가지고.
아, 그치, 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 그치.
Я подумав, що я дуже занудний, тому що...
<laughs> 제가 왜 꼰대 같냐면 저는 학교를 일 년 꾸렸잖아요.
Ти ж знаєш, що я пішов у школу на рік пізніше?
친구
Коли я
어,
그때 친구랑 얘기하면서 친구 한 명 아, 그럼 정인이요.
розмовляв з друзями, один друг сказав: «Я можу просто називати тебе по імені?»
그럼 저는 그럼 나 정인이라 불러도 돼? 이러는 거예요.
І я хотів сказати «так», та мій рот такий «ні».
중간에 제가 어 그래라고 말하고 싶었는데 입에서 그냥 아니? 이렇게 나온 거예요.
Після цього я ще подумав: «Вау, я такий старомодний».
<laughs> 그래서 저 그거 말하고 나서 와, 나 진짜 꼰대다 이러면서 <laughs> 혼자서 밤새 이렇게 와, 나 진짜 꼰대야, 너 어떡하지?
І я всю ніч не переставав думати: я такий старомодний, що ж робити?
이러면서. <laughs> 그래서 와, 내가 진짜 리더였으면 나 진짜 나 엄격한 리더였겠다 이 생각하는데
Тож, я думаю, якби я був лідером, то я був би строгим лідером. Я давно знаю Банчана, тому, коли він говорить про мемберів,
저는 찬 형이랑 오래 있어봐가지고 그냥 이제 형이 다 이끈 멤버들에 대해서 얘기를 할 때 보면 그냥 이엔이는 그냥 되게 항상 말했던 것처럼 보기만 해도 뭔가 happy, 바이러스 자기 말로는 바이러스가 바이러스 말고 해피 바이러스, 해피 바이러스.
він сказав мені, що щастя Єні заразне, за його словами. Як вірус? Не вірус! Він просто розносить щастя. Він змушує нас відчувати себе щасливими.
기분을 좋게 만들어주는 뭔가 맑잖아.
Він дуже світлий, у нього яскрава аура.
어, 맑잖아. 기운이 되게 맑잖아.
Я хочу розбестити його. Чому ти такий? Перестань. Що не так?
쉬워. 왜?
Я думаю, що наш макне найкраще вміє відчувати обстановку.
팀에서 막내만큼 팀의 그거를 잘 알고 있는 게 없다고 생각을 해요.
Він намагається читати емоції старших і думає про те, що він має робити, щоб вижити в команді.
자기가 어떻게 해야 이렇게 있을 수 있을까라는 그런 생각을 했겠죠.
Скажімо так, я хочу стати макне.
만약에 내가 막내 되고 싶어.
Якщо я хочу це зробити, чи є щось, що я маю знати?
만약에 내가 막내, 막내가 되려면 내가 알아야 하는 그런 것들이 있는지.
В моєму випадку рівень моєї енергії не такий високий.
아, 일단 저 같은 경우는 사실 막 텐션이 그렇게 막 높은 높은 편은 아니에요.
높은 편이지 아니지?
Так важко встояти перед енергією інших.
텐션 맞추기가 너무 힘들어.
Що, справді?
아, 너가? 아, 그래?
Це виснажує мене.
어, 기빨려. <laughs> 기빨려.
왜? 너무 좋은데?
Чому? Мені це подобається.
난 이엔이 때 너는 이제 잘, 잘 받잖아.
Через те, що ти вмієш підігрувати, так і є.
잘 받아주잖아.
잘 받아주는데 이제 집 가면
Та щойно я повертаюся додому...
<laughs> 아, 그래서 항상 일찍 잤구나.
О, так ось чому ти так рано засинаєш.
잘 받아주긴 하지만 그만큼 기가 빨리빨리
Зазвичай я підіграю, та це ще більше виснажує мене. О, доклади зусиль.
아, 그래 있었구나.
그리고 일단 형님의 사랑이 가끔은 이제 부담스러워.
Іноді любов від хьонів занадто велика. Те, що ти відчуваєш як макне, ти, певно, відчуватимеш як і лідер.
너가 막내에서 느끼는 것도 어, 리더인 자리에서도 똑같이 느껴질 거야. 음, 그, 어, 내, 내 사람들 중심으로 어떻게든 약간 그 의견대로 이겨, 이끌려고 하는 그런
Тому що я з тих, хто зосереджується на оточуючих і намагається дослухатися до їхньої думки. Так, ти...
맞아, 맞아.
스타일이다 보니까.
형 뭐지? 리더가 힘들겠네.
важко бути лідером. Та ні, все добре.
아니야, 괜찮아. 아, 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 아.
Це не звучить легко.
쉽진 않겠다.
그 찬이 형이 이제 오랜 기간 연습을 하기도 했고 팀을 약간 이끌어가는 입장이었다 보니까 무서워하는 것보다 포스에 눌렸다고 해야 되나?
Так як Чан Хьон дуже довго був в трені і саме він мав стати лідером, він не був страшним, та його харизма лякала.
그런 기에 약간 많이 눌렸었던 것 같은데 찬이 형은 그냥 애들 다 챙겨주잖아.
Думаю, мене лякала його аура. Чан Хьон турбується про всіх. Він турбується про всіх, та йому трохи ніяково з Єні.
챙겨주는데 약간 약간, 약간 서먹서먹한 제가 리더가 이렇게 하는 이 확실히 많았지 옛날에는.
Раніше він запитував: «Ох, що ж мені робити?»
제가 기억나는 거는 바야흐로 육 년인가 칠 년 전인데요.
Що я пам'ятаю, то це те, що шість чи сім років тому Єні був у класі вихідного дня, тому в суботу чи неділю ми ставили вечірній час, щоб потренуватися разом.
이엔이 주말반이었어요. 주말반이라서 토요일인가 일요일날 이제 밤늦게 시간을 잡아서 다 같이 연습을 하는데 이제 이엔이가 안무 숙제가 덜 된 날이에요.
А Єні не вивчив хореографію як слід.
아유, 아유, 아유.
А наступного дня, за обідом, Чанхьон та Єні тренувалися без нас, на четвертому поверсі.
이제 다음 날 점심이었어요. 찬이 형과 이엔이가 사 층에서 단둘이 연습을 하더라고요. 찬이 형이 꽉 잡았었어요.
Bangchan тримав його під своїм контролем.
그래서
Так, і Єні все виконував.
사실 데뷔시키려고 진짜 꽉 잡은 거죠.
Чанхьон дуже хотів, щоб Єні дебютував. Він хотів дебютувати з ним.
같이 가려고. 힘들었을 거예요.
Було важко, але він вистояв.
왜냐면 이엔이는 우리보다 연습할 수 있는 시간이 적었음에도 불구하고 열심히 해줬어요.
Незважаючи на те, що Єні було менше часу на тренування, ніж у нас, він багато працював.
막 수학학원 가가지고 나갈 때 이제 책상 밀고 연습했던 영상 찍어서.
Він навчався в математичній академії, тоді він розсунув парти, коли всі пішли, і зізняв своє тренування. Мені дуже соромно говорити про це, але я міг би не дебютувати, якби не ти.
에이, 뭐 이런 말 하기 되게 낯간지럽긴 한데 진짜 형 아니었으면 진짜 데뷔 못했을 거예요.
Чесно кажучи, я маю на увазі це.
<laughs> 진짜 솔직히 이거는 이건 진짜야. 이건 진짜야.
Знаєш історію про чесного дроворуба?
금도끼 혹시 알아요?
О, так, так.
오, 알아. 오, 나 이거 얘기 알아. 나
Чому я це знаю? В тій історії з озера вийшов, і як ви його називаєте?
거기서 그 호수에서 그런 걸 뭐라 하지? 신령이라고 해야 되나?
Дух?
산신령?
Гірський дух?
그런 사람이 나와가지고 금도끼 네가 떨어뜨린 이거냐 이거냐 금도끼 형이 약간 그런 사람이에요.
Виходить така людина і питає, це чи це твоя сокира? І показує срібну і золоту сокири. Ти для мене як гірський дух.
네.
То що ти вибрав?
뭐 골랐어? <laughs> 저요?
Я?
저는 스트레이키즈 택한 거죠.
Я вибрав Stray Kids.
<laughs>
Тоді ще був малим, тому я не думав, що у мене є якийсь шанс потрапити у групу.
어리기도 했고 당연히 들어갈 기회가 없겠다 싶었는데 일단 기회가 일단 주어진 거죠.
Та насправді мені дали таку можливість. Для мене ти як Джокер для мого Бетмена.
너는 나한테 그런 존재인 것 같아. 평생 나의 조커.
<laughs>
Якщо ти подивишся на Бетмена і Джокера, вони багато сваряться, та насправді вони дійсно потрібні одне одному.
약간 배트맨과 조커를 보면은 사실 어떻게 보면 막 엄청 싸우고 막 그렇게 하는데 사실 서로 엄청 필요하잖아.
Цей зв'язок...
그런 게 있잖아.
아, 맞아요.
О, так було завжди.
어, 항상 지금도 그렇고 옛날에도 그렇고 똑같은 것 같아요.
І раніше, і зараз. Справді?
아, 그래?
Так. Я дослуховуюся до всіх порад, та найбільше я дослуховуюся до твоїх.
제가 그래도 다른 사람 피드백도 많이 듣긴 하지만 형 피드백 제일 많이 듣잖아요.
Ось так.
그런 것처럼. <laughs>
Дякую, серденько.
고맙다.
그런 거죠 뭐.
Давай зробимо фото.
사진 찍지. 형 이거 있냐고.
Поглянь, як я зробив.
어? 멋있지 않아?
Хіба не круто? Вау, дуже гарно. Ти також можеш подивитися погоду.
야, 어, 오늘은 이것도 다
Ніякого пилу сьогодні, я мав відчинити вікно. Гаразд.
자, 하나, 둘, 셋.
Один, два, три.
마지막.
Один, два, три.
하나, 셋.
Так мило!
아, 귀여워.
Озвучила Торі.
아!
Дякую, що подивилися. Новини про нові відео ви можете дізнатися на моєму Telegram-каналі.
두 kids room bangchan 아이엔.